Віршів про Воскресіння, їх не злечити, їх не зрахувати. Христос воскрес, лунає в поколіннях, воістину воскрес звучить в віках. Подію ці усі ми добре знаємо, вона в нас закарбована в серцях, та ми про неї раз у рік згадаємо, а далі смуток знову біль та страх. Христос воскрес, усі це пам'ятають. Коли приходять великодні дні, а далі знову Бога розпинають гріхами на Голговському хресті. Чомусь є так будинок прибираємо, так особливо теж різ, лі, лише раз на рік, бо ж буде Пасха, всі так поспішаємо та забуваємо закутки душі оглянути і зробити серце чистим, зробити чистим свій духовний дім. Прекрасити його так урочисто, щоб міг Христос воскреснути у Нім. Давно вже серце на замок закрите, обряд та звичай для людей це є, причиною із рідними зустрітись, обговорити й вирішити своє. А той, для кого і було це свято, Хто все віддав, стоїть у стороні. Немає часу, треба поспішати так швидко ливнуть великодні дні. Від цього всього хочеться ридати. Спиніться, люди наш, Христос Воскрес, і не потрібно сяяти, блищати, якщо той блиск давно із серця щез. І не стали потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серце очищати від заздрощів, обману і від зла. Бо наш Господь бажає жити в чистім і воскреснути Він може тільки в тім, хто прагне і хоче лише для нього жити, хто прагне і хоче будуватись в Нім. Відкиньмо нині всі земні обряди, душею, духом, істину збагнем, Христос воскрес! Це не вітання святом, а знак для того, щоб бути усім тим, хто своє серце й душу очищають, хто прагне місце мати в небесах, усіх, хто прихід Господа чекають сльозами, з болем у своїх очах. Христос живий, бо влади, смерть немає над тим, хто є Творцем всього життя. Тож всіх сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця, щоб Божий Син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос Воскрес, лунає і скрізь і всюди, воістину Воскрес звучить цей час. Давайте серце готувати будем, щоб міг Христос воскреснути у нас. Амінь.